Чим відрізняється ринок Хуашянбей зараз і те, що було десять років тому, це тим, що зараз з'являється велика кількість магазинів з саме китайськими брендами, які об'єднують різноманітну продукцію під одним логотипом.
А також вони відповідають за якість своїм ім'ям та своїм брендом.
І сьогодні, як приклад, ми зайшли до магазина Joyroom. Вони беруть якусь фабрику, яка виробляє достатньо якісну продукцію з невеликою ціною, класно запаковують під своїм брендом і продають.
В них тут можна знайти навушники, мікрофони, колонки, павербанки, фени, якісь ще динаміки з фонариками, дуже багато різноманіття товарів.
Joyroom, make choices simple. Так, це просте рішення для тих, хто хоче продавати товари з Китаю, але не дуже хоче заморачувати з брендуванням, з пошуком якимось є- по якості гарної продукції. Ні, ви можете купувати, наприклад, товари від Joyroom, додавати трошки свої націнки і вигідно продавати без зайвих клопотів щодо повернення товару або до його якості.
Тож, якщо вам потрібні товари від відомих та якісних китайських брендів, пишіть у директ.